Для мене це був шок, це повномасштабне вторгнення. Я все-таки вірив, що цього не буде. І коли я просто подивився на це бомбардування Києва, для мене це було відчуття апокаліпсису, що от просто все моє життя, до якого я звик, яке я любив, воно зруйновано незворотньо. І з'явилася така величезна розгубленість, але потім її змінив якийсь такий величезний гнів, що просто стиснулись кулаки, я думаю, ну як? Ну, ми просто дозволимо їм це зробити. І якби у мене було там, ну, у мене роздумів було дуже мало. Я розумів, що зараз почнеться ця дискусія з дружиною там на тему того, що та як же так, як же сяк. Чи думав, чи розумів я тоді, як воно все обернеться? Звісно, ні. Я не думав тоді, що це буде четвертий рік. Тим більше я не думав, що четвертий рік це будуть одні й ті самі люди робити. Але, ну, якщо ви спитаєте, чи я би зробив це знову, ну, зробив би, да. Я не можу уявити, от, ну, мені би було б зараз складно, знаєте, там, сидіти десь, ховатись від ТЦК і розуміти, що доля моєї країни вирішується десь без мене, і інші люди вимушені це все тягнути.